Ці діти знову гучно заявили про себе у світовому цирковому мистецтві і знову перемогами. Цього разу про вихованців Бердичівської зразкової циркової студії «Жанр» загальноосвітня школа номер п'ять почули у Луганську та у литовському місті Шакей. Власне, у Луганську жанрівців знали і до цього, відзначали дипломами за призові місця минулого року. Нещодавно на арені тамтешнього державного цирку вдруге пройшов міжнародний фестиваль дитячих та молодіжних колективів, шкіл та виконавців «Циркове майбутнє». Вихованці Петра та Ірини Герасименків привезли туди відомі бердичівлянам веселі бочечки та бердичівський козачок. Виступ наших земляків, розповів Петро Герасименко, справив неабияке враження на членів журі, до складу якого увійшли відомі у всьому світі фахівці та майстри циркового мистецтва. Італія, Швейцарія, Бельгія, Росія, Латвія, Україна. Показати себе з кращого боку серед такого розмаїття учасників було непросто, говорять у жанрі. Та це виявилося вартим для того, щоб почути.
Володарем Гран-прі другого міжнародного фестивалю «Циркове майбутнє дві тисячі вісім» нагороджується та признано Каперник Валерію та Сідлецьку Еліну, зразкова циркова студія «Жанр» загальноосвітньої школи номер п'ять.
Если брать по большому счету, то у нас на Украине, что очень приятно, что проводится своего такой детский Монте-Карло. Потому что тот бомонд, который собрался детских цирковых школ, цирковых исполнителей в Луганске, из всех фестивалей, на которых мы были, это единственный такой фестиваль, где собираются такое большое множество цирковых студий, цирковых школ и цирковых исполнителей. В этом году было восемьдесят пять цирковых номеров. Из этих восьмидесяти пяти номеров цирковая студия «Жанр» города Бердичева, э, как говорится, была удостоена звания обладателей, стали гран-при.
П'ять премій у різних номінаціях вибороли жанрівці у Литві на міжнародному фестивалі «Вогні цирку». До міста Шакей студійці приїхали вперше, говорить Петро Герасименко, і вже такий успіх. За півроку вихованці жанру встигли об'їздити вісім міжнародних форумів.
Эта география цирковой студии э, нам, как говорится, и вместе с тем и тяжело далась, так как частые переезды, систематически в дороге. Плюс, учитывая то, что детки пропускали, значит, учебный процесс, нарушали немножко, но мы, когда приезжали с фестивалей, они просто отдыхали, ходили на дополнительные занятия, на уроки и не посещая тренировок. Значит, и самое главное, что у нас уже традицией стала, значит, совместная работа с завучами школы, с дирекцией пятой школы, которые всегда идут навстречу, создавая, значит, дополнительные занятия для наших детей.
Спробувавши стрибати у два кільця, діти просять Петра Герасименка ускладнити завдання. Сьогодні студійці готують нові номери. Деякі з них у Бердичеві вже бачили, деякі ще ні. На відшліфування одного, кажуть, іде близько року. Дещо видозмінюють бердичівський козачок. Одній з його виконавиць, Юлії Вавровській, у Луганську запропонували вступити до місцевого коледжу культури та мистецтва. Виступ дівчини настільки сподобався журі, що її пообіцяли вчити безкоштовно. Привітати жанрівців із черговими нагородами прийшов бердичівський міський голова. Василь Мазур не приховував захвату від досягнень вихованців Петра та Ірини Герасименків. Такі маленькі, а вже стільки встигли зробити для свого міста. Справжня візитна картка Бердичева.
Я вже думав, що в минулому році, що вони завоювали вже всі нагороди, які, які тільки можна. В цьому році географія їхня, поїздок їхня розширилася, і дуже приємно те, що куди б вони не поїхали, вони приїжджають з самими високими нагородами. І я думаю, що це велика заслуга тренера, який вкладає душу, серце всіх дітей. Він просто він фанат своєї справи, він любить свою справу і любить дітей. І я думаю, саме такі люди, саме такі люди, які сьогодні працюють в різних галузях, чи то в освіті, чи то в культурі, в спорті, вони дуже багато роблять для міста Бердичева, і саме таких людей потрібно підтримувати.
Окрім міської влади, студії допомагають підприємства міст та універмаг «Ювілейний». За їхньої підтримки жанр сподівається і надалі прославляти Бердичів Україні та за її межами. Зі слів Петра Герасименка, до них надходить чимало пропозицій виступити на тому чи іншому фестивалі. Результати, яких досягли тут за всі роки існування, спонукають обирати краще з кращого. Сьогодні, констатує керівник студії, вони можуть собі це дозволити.